Кирсанов опиняється голкіпер суперників. Стража Максимуса. Сьогодні колектив Максима Скрипки проводить свій перший поєдинок на дистанції цієї кампанії нової. Там дев'ятнадцять вже Кирил Лук'янченко зі штрафного вставляє руки, голкіпер відбив. Мамчур після підхоплення. Роман Мамчур тут бере на себе суперника в один в один. І це призводить до пропущеного голу. Забиває Легіон на шостій хвилині. один нуль за легіонерами. Другий. І це Олександр Павленко. двадцять дев'ята хвилина, два нуль. Дзядик. Дзядик виривається на голкіпера і вже перед моментом удару фол, друзі. Затримує тут Андрій Провоторов Дзядика. Ціною фолу, ціною жовтий. Шевченко. Шевченко. Блокують опоненти Шевченко. Ще одна спроба. Лук'янченко, м'яч у нього. Кирило. Виглядає у центрі партнера Мирона Дзядика. Дзядик зміщення ближче до правої бровки. Зараз з лівої удар, добивання. Добивання і гол. Третій від Легіона, друзі, гол. чотирнадцята хвилина. три нуль за легіонерами. Решетняк, виникає шанс. Гордієнко. Міщенко повертає Максимусу. Міщенко вискочив на голкіпера. Тивоненко, Тивоненко.
До пасиву Легіона. А, штрафний розіграє суперника, влучає створює цей момент Скрипка. Але цього разу Шевченко. Ващук. Решетняк. Гордієнко в один дотик. Решетняк. Добивання. І не заб'є Ігор Гордієнюк із штрафного. Семенюк. Семенюк низом. На місці спокійно грає. Зараз на Гордієнка. То ліворуч. Ващук в один дотик. І в цій лівій бровці вже Кирило займає місце Лук'янченко. Провоторов тягнеться. І відбирається м'яч Андрій Провоторов. Непогано набрав Андрій Провоторов. Провоторов. Із центром пас. Перекушений Решетняком. Провоторов і відверто зараз фолить. Відверто зараз фолить Євгеній Ващук проти суперника. Друзі, жовта картка для Євгенія Ващука. Плюс п'яте командне порушення до пасиву легіонерів. Павленко голову підставив. І ще один гол від Легіона. Вже на тридцять дев'ятій, чотири нуль. Рахунок. Олександр Павленко робить дубль. На м'яч опинився. Міщенко. Простріл. Відбивається легіонери зусиллями Павленка. Зараз м'яч у Кирила. Лук'янченко спробує відзначитися. І він відзначиться. п'ять нуль. Вже старт сорокової хвилини. п'ять нуль на користь Легіона. п'ять нуль на користь Легіона.